Побудувати переріз піраміди S A B C площиною P Q R, де P Q та R – точки, взяті на ребрах піраміди. І, звичайно ж, користуємося аксіомою, що, яка каже, що якщо дві точки прямої належать площині, то і вся пряма лежить у цій площині. І ось ми бачимо, Q та R лежать у площині А С С. Тому Q R – це буде слідом площини в тій грані. Точки P та R також лежать в одній площині, і ось ми маємо право їх сполучити, отримати слід площини в грані S B C. А що робити далі, якщо точок немає? А шукати перетини. Якщо я продовжу пряму R P, вона знаходиться в грані B S C, то в цій же грані знаходиться ще пряма S B. Продовжую сторону S B до перетину із нашою прямою R P і отримую точку М, яка в тому числі належить ще й грані А С Б, оскільки пряма С Б знаходиться також в цій же грані. І точка Q там у нас є. Прекрасно. Тому можна сполучати Q та М і отримувати уже якісь точки. А отже, на ребрі А Б у нас утворюється точка N, а на ребрі Б С у нас є точка П. І обидві ці точки належать нижній площині, тому маємо право їх сполучити. І ось переріз готовий. Якщо його навести, будемо мати ось такий переріз. Q N P R є шуканим перерізом.